Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про створення ефектів в Lens Studio від компанії Snap, а саме про створення порталу, як у фільмі Доктор Стрендж. Ось який результат у мене вийшов. За посиланням на мій ArtStation ви можете подивитися його у більш високій якості. Відразу скажу, це не буде покроковий тутор, а скоріше огляд можливостей GPU партиклів у Lens Studio. У мене була ідея зробити ефект, використовуючи максимально саме систему частинок, та перевірити, як багато частинок одночасно я зможу запустити на моєму телефоні. Тож портал Доктор Стрендж мені відразу спав на думку. Перш ніж почати, я продумав, як саме я буду створювати цей ефект. Система частинок в Lens Studio є нодовою і дуже схожа на редактор матеріалів, ну або ще на shader graph в Unreal або Unity, що дає нам, в принципі, дуже багато можливостей і гнучкості. Отже, для самого початку нам потрібен емітер. Форма бублика мені здалася найкращою, або ще можна сказати торус. У нас є стандартне рішення для цього, тому я його і використав. Але для того, щоб зробити цей ефект більш органічним, я додав синусоїдальну дисторсію. Вийшов такий собі ефект погнутого велосипедного колеса. Якщо ми зануримось всередину цього сабграфу, то ми побачимо, як саме цей торус зроблений. Ось ця частина, де я перемножую на ноду Fluctuate, яка нам дає змогу змінювати радіус. Наступним кроком було створення вортексної сили. Просто кажучи, я змусив частинки крутитися навколо своєї осі. Також я додав сабграф рандомізації розміру частинок, їхньої маси та часу життя. Ось ця частина, яка додана до внутрішнього радіусу, справді це для того, щоб розпочати цей ефект. Я змінюю арку від 0 до 360 градусів і контролюю це через скрипт. То у мене є user-параметр, і ось тут я його контролюю. Ось як це виглядає. Ну і звісно, в природньому оточенні частинки ніколи не будуть рухатися за чітко заданою траєкторією. Вони будуть змінювати свій напрям в залежності від опору вітру. Тому я додав турбулентність двома способами. Перший – це за допомогою текстури, і другий спосіб – це за допомогою шуму, нойзу.
Думаю, на цьому етапі можна вже подивитися, як буде виглядати цей ефект з текстурами. Для створення цієї саме текстури я використав Substance Designer. Зробив я це лише тому, що хотів більше попрактикуватися в цій програмі. До речі, рекомендую робити подібні речі, розширювати свій інструментарій. Звісно, якщо є у вас на це час. Після перегляду створеного я відчув, що ефект вийшов занадто різким, тому я додав додаткових частинок, які мали текстуру диму. Цю текстуру я теж створив в Substance. Так, ну і останній stage рендерингу. Тут я вибираю рандомно якусь з чотирьох частинок саме взяти з текстури. Ну і наостанок я вирішив додати відблисків на поверхню. Зробив я це за допомогою шейдера. Також довелось приділити трохи уваги кольорам і знайти оптимальний варіант. Тепер настав час протестувати наш портал в реальному оточенні. Додаємо трекінг компоненти і все, цього достатньо, щоб наша лінза працювала на телефоні. З'єднуємо телефон зі студією, відправляємо і тестуємо. Тут близько 60 тисяч GPU частинок. І все працює на телефоні чудово. То можна сказати, експеримент вдався. Дякую за увагу. На сьогодні від мене це все.